Сьогодні в світі стільки багато катастроф, сьогодні світ змінився, він став інший. І катастрофи, катаклізми, війна, всьому цьому люди живуть. І мені здається, що вже й до того звикли. Але чи добре це? Чи буде краще? Люди завжди чекають чогось кращого. Але не буде кращого, і ми цього не бачимо. Чому? Все тільки через те, що світ, він бавиться в страусину релігію. Коли запхати голову в пісок, і моя хата з краю, я нічого не знаю. Каже Господь, що віруючі люди покликані проповідувати істину Слова Божого. І блаженні ті, які гнані за правду. За яку правду? Пророків, апостолів, Ісуса Христа не приймали, гнали. За що? За правду, за істину Слова Божого. Що робить істина? Вона облічає цей світ у гріху. Що робили пророки і апостоли? Проповідуючи, навертали людей до Бога через покаяння. І ми бачимо, як зараз сьогоднішня страусина релігія нічого не бачить і нічого не чує. Але віруючі християни покликані проповідувати, щоб світ мінявся, щоб світ знав, що біле є білим, чорне є чорним, що є Бог, є сатана. І про це каже Господь, що ви покликані проповідувати, проповідувати Слово Боже. Не ховатися в печери, не ховатися за дверима, не ставати монахами і монашками, не вірити в душі, але стати сіллю і світлом на цій землі. Бо каже Господь, ви є світло і сіль. Що робить світло? Воно світить у темряві і освічує цю темряву. Що робить сіль? Вона засолює страву і робить її смачнішою. Так і віруючі люди є світлом і сіллю на цій землі, які повинні проповідувати істину і міняти цей світ, навертати до Бога через покаяння, через правду, облічати цей світ у гріху, який потопає у цьому гріху. Тому проповідуйте Слово Боже, правду, якщо ви бачите, що це правда, і читайте Біблію, тому що це є реальна правда в нашому житті. Немає іншої правди.